Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сорок друга. Зміни в Ю Фан'їнь. У цей день Цзян Сюенін повернулася додому дуже пізно. Після вмивання, коли вона лягла в уже застелене ліжко, була вже глибока ніч. Дівчина обережно зняла браслет із жасмину і поклала його на туалетний столик. Тонкий аромат долинав до її подушки, стаючи ледь відчутним, але продовжуючи проникати в її глибокі сни. Але наступного ранку жасмин на столику вже зів'яв, пелюстки опустилися, наче втратили життєву силу і вологу. Зимовий жасмин, хоч і рідкісний та красивий, зрештою не найкраще квітує в цю пору. Цзян Сюенін стояла перед дзеркалом, сумно дивлячись на нього. Потім вона взяла його і поклала в маленьку скриньку для пахощів на столі. Палац дав лише два дні, аби обрані пані могли відвідати своїх батьків, попрощатися з родиною і підготуватися до постійного перебування у дворі. Часу було явно замало, і сьогодні ввечері вона мала повернутися в палац. Служниці та няньки в маєтку допомагали Цзян Сюенін збирати речі. Їй самій не доводилося особливо клопотатися. Вона просто сиділа у зовнішньому коридорі, задумливо розмірковуючи про теперішню ситуацію та своє становище. Вона спершу і не планувала входити до палацу, але зустрілася з групою божественних союзників, які наполегливо переконали її увійти туди у якості супровідної особи. Рід Цзян був доволі відомим у столиці, проте не міг зрівнятися з іншими великими сім'ями. У минулому житті її головною опорою при дворі був Янь Лінь. Невдовзі після цього в родині князя Юньї виникли проблеми. Тоді вона і так була вигнанкою, її характер не дозволяв заприятелювати з іншими придворними панянками. Через проблеми в сім'ї князя Юньї у дворі не бракувало охочих скористатися обставинами та підставити інших, тому якийсь час вона дуже страждала. На щастя, згодом вона знайшла спільну мову з Шеньцзе. Після того, як вона привернула увагу принца Ліньцзи, її становище почало покращуватися, і ніхто більше не наважувався її кривдити. У минулому житті вона була наївною і не готовою до випробувань, тому і зазнала стільки страждань. Тепер же, хоч катастрофа роду князя Юньї, схоже, була неминучою, і її вступ до палацу вже вирішений, їй належало прожити там іще півроку. Цього разу вона справді не хотіла мати занадто тісних зв'язків із імператорською родиною, тож шлях звернення по допомогу до Шензе задля збереження свого становища – це шлях, яким вона більше не піде. Але якщо так, як їй вчинити, щоб зробити своє піврічне перебування у дворі більш приємним? Особливо після останніх подій у палаці, коли, здавалося, вона мимоволі стала найбільш нелюбою і ненависною постаттю.
Джоу Інджі був надто небезпечним. Раніше вона користувалася ним через крайню необхідність, а тепер їй слід бути обачнішою. Але крім нього, кого ще можна використати? Ох, навіть думати про це було важко. Цзян Сюенін дивилася на небо, яке після дощу не лише прояснилося, а й стало ще похмурішим у передчутті ранньої зими. Вона глибоко зітхнула. Цікаво, як там Ю Фан'їнь? Ю Фан'їнь уже майже все підготувала, але все ще вагалася у деяких моментах. Учора, повертаючись від Цзян Сюенін, вона зробила невеликий гак, щоб навідати Сю Веньї. Цього разу вона взагалі не згадала про соляні колодязі в Шу чи про свердловини Джоу Тунцзінь і невдовзі пішла. Вона зробила це не тому, що мала справу з Сю Веньї, а тому, що так наказала Цзян Сюенін. Вона говорила про щось на кшталт створення ілюзії сумніву. Тепер Ю Фан'їнь дивилася на сторінку, яку написала незграбно і нервово, і не могла стримати тремтіння в пальцях. Пульс у неї прискорився, слова другої міс Цзян учора проникли просто в серце, і вона справді замислилася про помсту Ююе, щоб та поплатилася за свої слова і вчинки. Та все ж за всі свої роки вона ще ніколи не завдавала шкоди навмисне. План був добре продуманий, але коли настав час діяти, неминуче з'явилися сумніви і хвилювання. «Вона в кімнаті?» У момент її вагань і сумнівів раптом пролунали поспішні метушливі кроки ззовні. А тоді зневажливе запитання. Тут же хтось іззовні відповів: «Так, тут». Цей примхливий голос одразу вигукнув: «Ходімо, подивимося, що вона там замислила». Кроки одразу стали гучнішими і ближчими. Проживши в цьому домі стільки років і стільки ж років терпляче приниження від неї, як могла Ю Фан'їнь не впізнати голос Ююе? Миттєво вона склала аркуш паперу, що лежав на столі, сховала його в руках, стривожено підвелася зі свого місця і, піднявши голову, спрямувала погляд на двері, сказавши: «Старша сестра». У цей момент Ююе якраз підійшла до дверей. Ю Фан'їнь, яка чекала на неї, думала, що, як і раніше, буде боятися дивитися їй прямо у вічі і навіть тремтітиме від страху. Проте, коли та з'явилася в полі зору, у голові спливли спогади про вчорашній день, про те, як друга міс Цзян стримувала свою образу і гіркоту. Друга міс Цзян зробила для неї вже так багато, і навіть у палаці їй доводилося терпіти знущання старшої сестри лише тому, що колись вона врятувала Ю Фан'їнь. Тепер настав час віддячити другій міс Цзян і захистити її. Серце Ю Фан'їнь раптом заспокоїлося. Її пальці, сховані в рукаві, непомітно стиснулися, все ще тримаючи той аркуш, який вона тільки-но сховала в рукав. Вона знала, що настав шанс. Сьогодні Ююе була одягнена в яскраву персиково-рожеву сукню, а через раптове похолодання останніх двох днів витончено наділа рукавички з кролячого хутра.
Вона стояла біля дверей і зневажливо дивилася на Ю Фан'їнь. Окинувши поглядом її скромну кімнату, здавалося, вона навіть не хотіла входити. Вона стояла на порозі і холодно усміхнулася. «Я чула, учора ти кудись виходила з дому?» Ю Фан'їнь одразу ж заперечила. «Ні-ні, це не так». «Не так?» – відразу ж насупилася Ю-Юе і звернулася до когось за спиною. «Жан, мама, виходь і скажи, було це чи ні?» Ту ж мить з'явилася кремезна, сувора старша служниця. Вона вказала пальцем просто в обличчя Ю Фан'їнь і різко промовила. «Я ніколи не помиляюся. Учора, коли я ходила в ткацьку крамницю, щоб купити шовк для вашої нової сукні, я побачила, як ця дівчина купувала шматок дорогого шовку і виходила з крамниці. Мої очі, хай я у віці, мене ніколи не підводили. Я тоді здивувалась, як у третьої міс у домі могло знайтися стільки срібла, щоб купити такий шовк. І побоялася, що в домі коїться щось нечисте, тому й не могла не доповісти вам, друга міс. Ююе додала. Якраз у моїй кімнаті зникла певна сума грошей. Закінчивши, вона подивилася на Ю Фан'їнь з насмішкуватою усмішкою. Ю Фан'їнь одразу зрозуміла, який у них план. У минулому вона б уже давно розсердилася і почала виправдовуватися, але тепер лише думала про подальші кроки свого плану, намагаючись приховати паніку на обличчі, і сказала. «Це не я, я нічого не брала. Я навіть не смію підходити до місця, де живе моя старша сестра. Як я могла б украсти її гроші? Ви не маєте права звинувачувати мене без доказів». Ю-Юе щойно повернулася з палацу, де її дуже принизили, але через надто принизливі подробиці вона не хотіла розповідати про це іншим. Лише сказала, що мала конфлікт із молодшою панною з родини Цзян і що їй довелося багато стерпіти, та все ж вона не могла відкрито виразити своє невдоволення. Вона мала намір стримати своє роздратування, але хто б міг подумати, що навіть молодша позашлюбна донька в їхній родині насмілиться протистояти їй. Вона якраз шукала, на кого вилити свій гнів. Ює підійшла до неї і вдарила по щоці. На її вишуканому обличчі промайнула жорстокість, і вона промовила. «Якщо ти не брала мої гроші, то звідки в тебе гроші на купівлю шовку? Вони впали з неба чи що? Люди, перевірте усю її кімнату і ретельно обшукайте». Ю Фан'їнь нещодавно впала у воду і захворіла, а останнім часом над нею ще й знущалися, тож вона була не в найкращому стані. Цей сильний удар змусив її обличчя почервоніти від відбитків пальців, і вона ледве не впала на підлогу. В голові зашуміло, вона навіть не могла говорити. Служниці та старші жінки одразу ввійшли до її кімнати. Чайники, чашки на столі були розбиті, подушки та ковдри розірвані, навіть деякі прикраси збили і кинули на підлогу. Кімната, яка була простою, але охайною, тепер перетворилася на хаос. Невдовзі одна зі старих жінок знайшла кілька срібних монет та дві п'ятдесятилянгові срібні купюри, заховані на дні шафи, і радісно вигукнула: «Знайшла!» Вона подала їх Ююе.
Друга панно, подивіться. Ю-Юе глянула на знахідку, і її зіниці звузилися. Спершу вона не вірила чуткам про те, що Ю Фан'їнь могла роздобути стільки грошей, враховуючи її безпорадність і нікчемність. Але тепер, коли срібло і срібні купюри лежали перед її очима, вона не могла не повірити. Всередині неї спалахнув гнів. Вона міцно стиснула срібні купюри і монети в руці та промовила: «Оце так справа! Просто під моїм носом ти насмілилася провернути таку крадіжку. Деякий час тому тебе прикривала нахабна Цзян Сюенін. Завдяки їй ти уникнула покарання. Але я не думала, що, знайшовши собі захист, ти насмілишся вкрасти мої гроші». Кілька служниць і старших жінок тут же схопили Ю Фан'їнь. Вона почала відчайдушно чинити опір, її погляд був повним крові, і дівчина закричала: «Навіть у суді потрібні докази. На дрібних монетах немає жодних позначок, але походження цих двох купюр чисте, як сльоза. Це гроші, зароблені мною на угоді, коли я вклала гроші, залишені моєю тіткою, в бізнес. Навіть у банку це можна перевірити. Друга сестра, ти хочеш убити мене, то навіщо вигадувати такі безглузді приводи? Хіба ти не знаєш, скільки грошей у тебе в кімнаті?» Ю-Юе не очікувала, що Ю Фан'їнь наважиться заперечити. Коли вона була приголомшена цими словами, то на мить втратила розум, а потім спалахнула гнівом і вже збиралася наказати комусь ударити її. Але несподівано, коли Ю Фан'їнь пручалася служницям і старим жінкам, з її рукава вилетів складений папірець і впав на підлогу. Ю Фан'їнь, побачивши це, одразу кинулася за папірцем. Ю-Юе побачила, як дівчина намагається підняти аркуш, і швидко наступила їй на пальці, навіть трохи потерла ногою. Потім, холодно усміхаючись, підняла папірець перед обличчям Ю Фан'їнь, повним невдоволення й страху. «Подивимося, що це за мила записочка в тебе тут», Сказавши це, вона розгорнула папірець. Почерк не був особливо гарним, але розібрати його можна було без зусиль. Ює швидко пробігла очима по тексту і завмерла від здивування. Сіль, колодязі, Жень Вейджі. Вона найкраще знала, чи були якісь втрати в її кімнаті, тому Ююе стало цікаво дізнатися, звідки у Ю Фан'їнь узялися гроші. Тепер, побачивши цю записку, вона була приголомшена, але після роздумів запідозрила, що Ю Фан'їнь, можливо, отримала поради від якогось знавця і знайшла собі спосіб заробити гроші. Одна зі служниць підійшла з цікавістю. «Міс, що там написано?» Ю-Юе інстинктивно прикрила папірець, не дозволяючи служниці побачити зміст. Її очі заблищали жадібністю, вона не здіймала шуму, лише злегка підняла губи, дивлячись на Ю Фан'їнь, яка все ще втуплено дивилася на неї. «Замкніть її в сараї на деякий час, не випускайте назовні, щоб вона не ганьбила наш дім». Служниці одразу повели Ю Фан'їнь. Саме тому Ю-Юе не побачила, як сестра обернулася, і її обличчя, позбавлене будь-яких емоцій, стало холодним і байдужим.
До вечора екіпаж Дзян уже був готовий. Мабуть, через те, що під час останнього відбору до палацу Цзян Сюенін показала себе з доброї сторони, а також через те, що в день її повернення додому вона знову посварилася з родиною і вирушила до Цзян Сюєхуей, цього разу перед від'їздом до палацу Цзян Бояо та Менши не сказала їй багато слів, лише нагадала остерігатися та бути обережною, перш ніж відпустити її. Коли Сюенін приїхала до воріт палацу, то була там сама. Цей візит відрізнявся від першого, адже вона вже була знайома з оточенням, тому не стала чекати інших і зайшла у палац одразу після прибуття. За допомогою малих євнухів, які допомогли їй із багажем, вона попрямувала у Янджиджай. Коли Цзян Сюенін виходила з паланкіна, поряд під'їхав інший. Це була Яо Сі. За два дні вона, здавалося, схудла, і коли виходила з паланкіна, її брови були насуплені. Піднявши очі і побачивши Цзян Сюенін, її погляд трохи завмер, ніби в неї були слова, які вона хотіла сказати, але зрештою вона закрила рот. Тоді Цзян Сюенін подумала, невже Яо Сі ці два дні вирішувала, якими будуть її стосунки з Джан Дже?